Мозок шукає то, що зрозуміло йому. І знаходить. Знаходить таку дівчину, яка займає цю роль його мами. І починає будувати з ним стосунки із цієї ролі. І якщо він десь не догодив, якщо він якось неправильно вчинив, вона його за це критикує. Він відчуває винним себе в цьому і починає реабілітовуватися в її очах, починає їй служити, починає їй віддав-, їй віддавати. І їй здається в цей момент, що це найкращі стосунки в її житті, але насправді це пастка, в яку потрапляє і чоловік, і ця жінка. Тому що в цих стосунках немає тієї комунікації дорослих двох людей. В таких стосунках комунікація тільки одна. Ти повинен вислужитись переді мною, догодити мені. І такий чоловік постійно відчуває провину, відчуває постійний сором потенційно перед нею. І він, такий чоловік, він же не живе своє життя. Він живе життя бажанням своєї жінки, свого партнера. Його завдання її там повністю обслужити, повністю їй догодити, щоб вона була яка? Задоволена.